Євген Ланко, граючий тренер Кардинала. Прикрий виліт, на жаль, але це футзал. І тут не можу не запитати про те, що все ж таки особливо, напевно, прикро після того, як ви пройшли Аврору, аж саму Аврору. Але це сталося менше 2 діб тому, і є резон запитати, можливо, вам все-таки не вистачило сил в цьому вже півфіналі.
Добрий день. Ну, перш за все, хочу привітати Суху Балку з виходом в фінал. Хороший сьогодні матч видався, емоційний. Я думаю, болівальникам всім сподобався. З приводу нашої гри сьогодні, то я би сказав, навіть не більше нас там не вистачило фізично, а десь, мені здається, емоційно. Емоційно ми вигоріли, мабуть, дуже були раді, то, що пройшли Аврору, і сьогодні відчувалося все одно, що трошки хлопці не вистачає саме емоцій. Ну, тим не менш, все одно я їм всім дякую. Ми пройшли непоганий шлях в Кубку, але вертаємось додому без фіналу.
Тим не менш, після таких матчів, напевно, хочеться знаходити якийсь позитив. І сьогодні серія пенальті дуже драматична, епічна. Хтось забив, хтось не забив, це вже таке, але один із перших пробив Артем Малиновський, один із наймолодших гравців вашої команди. Що, нерви в пацана в порядку?
Ну, якщо забив, значить в порядку. Ну, у нас в команді вистачає молодих хлопців. Це для них дуже великий досвід. От, якщо вони будуть правильно працювати, в них ще багато років футзалу. От, тому я думаю, що у Кардинала є майбутнє. Головне, щоб вони працювали, вірили і побільше таких матчів, яких вони сьогодні зіграли.